Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Воскресіння Ісуса Христа було передбачено за сотні років. У Біблії записано, що Бог позбавить душу Ісуса від влади пекла. «Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління». Сьогодні це факт, який вже відбувся. Христос воскрес. Апостол Павло підтверджує, що це вірно буквально і підтверджено 500 очевидців. Подумайте, 500 найближчих очевидців. Хочете випробувати це у суді? Знаєте, що стверджують закони юриспруденції розвинених країн? Якщо очевидці свідчать про щось побачене і записують те, що бачили, і це не підтверджується остаточно, тоді записане ними свідоцтво не може бути анульоване, або спростоване, або скасоване, поки не буде дане остаточне свідчення того, що очевидці брехали. І тому науковці, які не вірять Біблії, намагаються знайти хоч одну кістку Ісуса Христа ось уже понад 20 століть, тому що єдиним повним свідченням того, що Він не воскрес із мертвих, було б виявлення речового доказу, однак їх немає. Ісус воскрес із мертвих.